Друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співає гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок виграва чиясь весела рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя мрій. Веселкою моя надія грала. Далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, розстанешся ти в самоті німій. А я не матиму де дітися з журбою. Прощавай же, давній любий друже мій.